Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який традиційно анонсує твердженням про те, що день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки другого лютневого дня на Волині говорити будемо про це у телепроекті «Цей день коментарі» разом із вами цієї вечірньої пори у вечірній студії телеканалу Аверс Вікторія Олещенко і Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради. Григорій Вікторович, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, сьогодні знаковий день, особливо для лучан, та, я думаю, для усієї Волині. Григорій Вікторович, з вашого дозволу, ми з нього розпочнемо. сімдесят восьма річниця у нас визволення Луцька від нацизму. Ось і сьогодні ми вшановували пам'ять загиблих, і особливо так, у ході Рівненсько-Луцької наступальної операції. Ви знаєте, мені здається, що то не просто дата, десь якісь паралелі традиційно ми проводимо, особливо от у нашій сучасності. Ось, і говоримо не тільки про факт визволення, а говоримо і про період окупації, так, і, звичайно, згадуємо, що було перед і напередодні. Пригадуєте, казали, що частина політиків, частина дипломатів та й частина людей, власне, були абсолютно не готові до того, що може статися вторгнення, так. І сьогодні десь, десь от воно десь витає у нас у повітрі, десь такі самі відчуття. Я думаю, що варто сьогодні, ну, можливо, ми із вами спробуємо заспокоїти нашу волинську громаду, бо ми таки на кордоні. Ось, а наші волиняни час від часу таки бачать е, ну, такі собі вервечки військової техніки, які рухаються на кордон. Що скажете?
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, дійсно, річниця, сімдесят восьма річниця визволення міста Луцька від тоді німецько-фашистських загарбників. Бачите, тоді від нас небезпека була з заходу.
Так.
Тепер ми маємо зовсім протилежні, протилежну небезпеку, це небезпека зі сходу, ну і вже, скажімо, з півночі, оскільки Білорусь вже фактично інтегрувалася в Російську Федерацію. І, ну, не те, що можна сказати, говорить словами самого Володимира Путіна, а й свої такі нововведення, скажімо, в лапках, і свої такі роздуми починає говорити пан Лукашенко, що дійсно не знає, що чекати із півночі.
Mm.
Те, що йде техніка, ну, як на мене, це, напевно, нормально для цього, щоб і заспокоїти людей. Тобто в нас є чим воювати. Ми бачимо, що від закордонних партнерів, зокрема з Штатів, з Великобританії, до нас приходить військова допомога, з тієї самої Польщі. Зараз відгукнулося дуже багато країн Європи, які готові надати нам якраз оборонну зброю. Я все-таки хочу підкреслити оборонну зброю. Ми чудово розуміємо, що Україна і українська армія – це не та армія, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, яку нищили, яку фактично на протязі всього періоду незалежності до дві тисячі чотирнадцятого року грабували, розкрадали, Ну і, напевне, вже навіть сама військова наука, вона була далека від ідеалу, тому що жили, напевно, ще радянськими якимись канонами, а зрештою весь світ рухався вперед. І коли ті події на Сході відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, ми знали, напевно, найперше, що тут є і, і зброя, яка давно на, на озброєнні в різних країнах світу і Європи, але в нас не те, що її не було, ми навіть не знали, що вона таке є і як нею оперувати. Зараз вже зовсім інші технології, зовсім інший рівень наших військових. І відверто хочу сказати, навіть ті територіальні батальйони, які формуються на теренах нашої області, це є дійсно військові, військовослужбовці, або ті, які пройшли АТО ООС, це ті люди, які знають, як поводитися в умовах, скажімо, таких ситуацій, да, надзвичайних ситуацій.
Надзвичайних, так.
І зрештою, саме населення, воно вже саме готове оборонятися. Тобто ми бачимо і всі меседжі від людей, тобто ми чудово розуміємо, що Україна готова себе захистити. Ну, важко сказати, тому що різні ходять, як то кажуть, чутки, в першу чергу це російське телебачення розповсюджує, деякі їхні, скажімо, рупори і на теренах Європи про те, що буде напад, про те, що все-таки чекати війни. Я би хотів заспокоїти людей. І, звичайно, так як сказав президент, ми в стані війни, війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз лякати якимись тимчасовими, знову ж таки, напливами або якоюсь тимчасовою агресією нас не, не потрібно. Ми однозначно вже будемо дати, готові дати відсіч для ворога, ну, але нічого не робити теж не можна. Тобто ми мусимо бути готові не тільки на Сході, ми мусимо бути готові і на Заході, і на пів, на півночі, тому що в нас Україна одна, в нас є державний кордон, який ми маємо захищати і, зрештою, берегти цілісність нашої держави. Повірте, прийде час, повернеться і Донбас, прийде час і повернеться Крим. Я переконаний в цьому. Хтось каже, що це довгострокова перспектива, але це все, знову ж таки, залежить від нас. Тобто, чим стабільнішим, чим, напевно, якимсь кращим життя буде якраз на нашій території нашої мирної України, тим швидше будуть відбуватися ті процеси неминучі, які вже почалися і на окупованому Криму від несолодкого життя, скажімо, і на території Л Н Р, Д Н Р, псевдореспублік. Ну, вони чудово розуміють, що кращого нічого немає. Так, працює пропагандистська машина, так, напевно, зомбується через телевізори російськими каналами те населення, яке дивиться і вірить, напевно, в якусь правду. Але на, саме на кордонах з Російською Федерацією, в тих населених пунктах, зрештою, де теж досить важко пробитися українському телебаченню через блокаду якраз російських, російськими каналами, напевно, ефіру, прикордонних територій. Люди розуміють, що життя те, яке по телевізору, яке є насправді в Україні, воно зовсім інше. Тобто їм легше це оцінити, їм легше це зробити. Ну і знову ж таки, знакова дата, сімдесят восьма річниця, але визволення. Тобто ми чудово розуміємо, що після будь-якої війни чи там ескалації якогось конфлікту наступає мир, і хочеться, щоб той мир якнайшвидше наступив. І наші діти, наші батьки, наші рідні жили в спокої і без постійних, як кажуть, там, чорних якихось стрічок в Фейсбуці там, чи в, на телеканалах, ну, чи зрештою якісь ну, негарні, скажімо так, передачі або не, не ті передачі, які радують око, показували по телевізору.
Ви знаєте, Григорій Вікторович, я з вами абсолютно згодна, і у слові «мир» це не просто слово, так, у ньому поєднане, поєднане отаке собі поняття мирного життя. Тобто, ви правильно говорите, я думаю, що найліпшим протиставленням у тій пропаганді, у тому нагнітанню, у тому, що відбувається, так, це правильно і по совісті, так, і жити задля того, щоб у нас тут і дитина, і людина похилого віку, так, і люди, які всі живуть тут у нас на Волині, відчували і розуміли, що все у нас дійсно гаразд, і ми знаємо, куди рухаємося і що має бути. Дійсно, у нас життя триває. Ви знаєте, я подивилася, Григорію Вікторовичу, за оцей останній період, ну, фактично від початку, так, нового року, в обласній раді дуже багато ініціатив, ідей і активна робота триває. Ну, зокрема, я подивилася, ота ініціатива з приводу, якщо ми говоримо про мирне життя. Мирне життя – це свідчення того, що дійсно, що люди вміють не лише працювати, правильно відпочивати і будувати свої плани. Так? Я подивилася, що над календарем фестивалю ви таки працюєте. Все правильно?
Так, ідея виникла в мене, напевно, ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Ну, як таке є прислів'я, знаєте, що вміла приготувати, а не вміла подати.
Mm.
То відбувається дуже багато знакових, яскравих, гарних подій на теренах Волині. Але, на жаль, ну, напевно, через брак реклами чи через брак якогось, напевно, розповсюдження тої якоїсь події, до нас не завжди приїздять туристи, сусіди, ну, зрештою, і навіть самі мешканці тих самих населених пунктів чи районів не завжди знають, що в них відбувається поруч. В мене є радник, яка якраз займається питаннями культури, культурної спадщини, історик Тетяна Ясечко-Блаженко. Ми з нею якраз на Торчинському ярмарку, коли відбувався цей фестиваль, ми якби провели, ну, такі, подумали, як це гарно провести. І зрештою, сьогодні була у нас якраз координаційна рада при голові обласної ради. Ми ще раз нагадали нашим головам О Т Г про те, що не треба забувати, і ми вже запроваджуємо цей календар.
Mm-hmm.
Найближчим часом запрацює і новий сайт Волинської обласної ради, і зрештою там буде анонсовано з посиланнями і на сайти О Т Г, і на сайти, можливо, старостинських округів, і на сайт «Volyn унікальна», ще один такий сайт є в Волинській області, де буде розповідатися про ці всі фестивалі. Ми будемо наповнювати його постійно, це буде живий Жива така сторінка, живі, живі сторінки Волині, які будуть супроводжуватися, можливо, і відеофрагментами, і фото з цих фестивалів. Ну і кожен, чи це волинянин, чи це турист, чи якийсь закордонний турист, зайшовши на ці сторінки, він може собі по даті перебування якраз на теренах Волинської області вибрати одне, два, три, п'ять, а можливо і більше свят, або наперед собі запланувати якусь поїздку саме під чи то Бандерштадт, чи це під Олицьку Переберію, чи це під Торчинський ярмарок, чи це під якісь Криївку перця. І багато-багато різних фестивалів і свят, які будуть відбуватися на теренах Волині. І популяризація цього, воно дасть можливість нам, ну це, скажімо так, це буде візитна картка не тільки Волинської області, це буде візитна картка кожної О Т Г, кожного старостинського округу, там, міста обласного значення, чи навіть колись невеликого селища, яке зараз стало центром О Т Г. І ми тим самим даємо можливість, і, ну, самі рекламуємо О Т Г, область, і зрештою, ну, частину, напевно, України, про те, що відбувається в нас. Це дуже гарний приклад, напевно, і для інших областей, тому що я не зустрічав такого. Звичайно, у нас досить розрекламований Львів, де постійно відбувається, і за кожен вікенд є там кілька різних заходів, і все-таки місто-мільйонник, знаєте. У нас ціла область має мільйон, і ми маємо, можливо, не такі потужні заходи, не, не так часто, але маємо їх погрупувати, можливо, навіть розвести деякі в часі, аби не було задвоєнь, затроєнь, і той турист або е, мешканець Волині, він міг попасти відразу на усі ці свята. Допомагаємо, зрештою, і консультуємо по роботі з Українським культурним фондом. Mm. Тобто ми чудово розуміємо, що на, е, ну, за минулі періоди Український культурний фонд профінансував досить багато різних фестивалів, які відбувалися на території Волині, і далі хоче фінансувати, але в них є постійно свої вимоги. І для того, щоб отримати якраз суму на фінансування даного заходу, частину співфінансування на фінансування даного якогось там заходів, mm-hmm. потрібно доступно і якісно доказати те, що воно дійсно потрібно, і воно має бути зреалізовано. Ну, минулого року яскравий приклад Торчинський ярмарок, який, ну, зрештою, який колись відбувався досить давно, він був театралізований, він був дійсно ярмарком з піснями, з артистами, з якимись змаганнями. Ну, тобто відбувалося, ну, таке ожила громада. І купа туристів було і з, з того самої, з самої Львівщини, з Рівненщини, з інших куточків країни. І вони, коли гарно проанонсувати, чудово люди знають, що вони спеціально і мотивовано їдуть якраз на той чи інший захід. Тому і в подальшому будемо наповнювати якимись і спортивними фестивалями той самий календар.
Поштовх ми вже дали, концепцію, в принципі, вже намалювали. Найближчим часом це буде запрезентовано і анонсуємо. Я надіюсь, що все-таки і на вашому телеканалі це буде ще раз проанонсовано моїми радниками чи з кимось з депутатів, чи з виконавчого апарату обласної ради. Але зрештою ми вже над цим фактично на фінішному, на фінішній прямій.
Ми не проти, Григорій Вікторович, у нас є телефонний дзвінок. Давайте почуємо.
Будь ласка.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я, я хотіла б е, задати не, не скільки питання, а скільки, ну, типа репліки. Згідно закону України про звернення громадян, особистий прийом керівництва нашого ніхто не відміняв.
Панове режисери, увімкніть, будь ласка, голосніше. Погано ми чуємо. Голосніше, будьте добрі.
І ще раз повторить.
Так, так, говоріть, будь ласка.
Згідно закону України про звернення громадян, особистий прийом ведуть у нас всі керівні структури, всі керівники. Я хотілося б попасти на прийом нашого гостя, на особистий прийом. Є у мене питання, які я б не хотіла озвучувати в ефірі, відволікаючи від більш таких актуальних питань, які на, на цей день. Я, у мене є, висвітився номер телефону моєго мобільного телефону, і я б дуже просила, щоб мені організували особистий прийом. Оскільки, коли я звернулася на, хотіла використати своє право на особистого прийому, щоб вирішити деякі питання. До речі, це не тільки мене стосується, а це навіть громад стосується, але мені відмовили, сказали, що там не записують, бо ковід і таке інше.
Мгм.
Я буду дуже дякувати, якщо за цим номером телефону, який висвітлився ваших е, операторів Аверса, е, мені будуть перезвонено, і я захотіла б, захотіла б зустрітися і задати деякі питання.
Пані, спасибі вам за дзвінок. Я одразу вам скажу, у нас немає аж такого зворотнього зв'язку із глядачами, який би вам хотілося. Не висвітлюється у нас ваш номер, тому ви будьте ласкаві, зараз покладіть слухавку і зателефонуйте іще раз. І просто нашим режисерам надиктуйте свій номер телефону, а по завершенні ефіру Григорій Вікторович його отримає. То моя вам щира порада. Ну а те, що стосується прийомів, то, наскільки мені відомо, дійсно ковід багато чому завадив Григорію Вікторовичу, це ж факт.
Ну, власне, звичайно, коли немає ніяких загроз, зокрема, там це було в літній період і, здається, весняний період, я проводив особисті прийоми громадян. На жаль, зараз, після того, коли загострилося, у нас є рекомендації для того, щоб все-таки проводити, я проводжу телефонні прийоми, і на запис, коли хоче людина, я обов'язково телефон візьму, і помічниця моя з вами зв'яжеться. І однозначно, коли буде очний прийом, На прийомний день голови обласної ради обов'язково прийдете і озвучите своє питання. Тобто питань в цьому ніяких немає. Але ви знаєте, що від е, учора, від позавчора почала діяти навіть постанова, що невакцинованих ми мусимо відсторонити від роботи. Зараз, е, знову ж таки, в приміщення, так, приміщення обласної ради, обласної державної адміністрації можуть попасти люди тільки, які є вакциновані, зрештою з підтвердженнями.
Та йдеться і про органи місцевого самоврядування тепер, дійсно.
І тому дійсно вимоги досить серйозні, бо досить серйозні штрафи, якщо це не організована робота. Але коли я буду проводити прийом очний, я обов'язково запрошу вас і з вами зв'яжуться однозначно. Телефон, будь ласка, залиште режисерам, я після ефіру його заберу.
Спасибі, Григорію Вікторовичу, за відповідь. Ну, якщо ми вже за ковід згадали, ви знаєте, ви мені скажіть, рік був непростий дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий для Волині почався теж аж не найліпшим чином, тому що у нас, ну, на жаль, у нас збільшується кількість ковідних хворих. Як ви вважаєте, чи може завадити ковід спортивному нашому життю? І для вас, як для президента федерації, так, правильно я кажу, у вас тепер посада, і ще окрім того, що ви голова обласної ради.
Так. Волейболу.
Так, чи може це завадити? І я думаю, що для спортсменів це надважливо, тому що втрачається кваліфікація, є величезні проблеми, спортсмени потерпають, та й тренери, власне. То як думаєте, як ми зможемо тут десь між крапельками і між ковідом пройти, щоб е, от те, це значення, коли ми говоримо про Volyn, спортивна Volyn у нас уже останнім часом активно додається?
Відверто між крапельками, напевне, не вийде. Ми бачимо, що тільки, не тільки на Волині, а взагалі і на території України, і на території Європи збільшується кількість захворюваних, цим самим ковід там, штамом Омікрон.
Не вийде.
Перебіг його зовсім не такий, як в Альфа і в Дельти. Але е, маємо тверезо мислити і розуміти, що кожна людина має бути провакцинована. Я особисто провакцинований три рази, тобто бустерну дозу і теж отримав, вже й підтягнувся в мене сертифікат. Тому е, це рекомендації є всім і спортсменам, адже потім на міжнародних змаганнях або навіть там на будь-яких змаганнях, які є, одна вимога має бути повна вакцинація для того, аби була участь в цих змаганнях. І е, направду, спілкуючись з лікарями, спілкуючись навіть з тими людьми, які захворіли омікроном, е, чудово розуміємо, що перебіг після того, коли в тебе була вакцинація, або коли ти вже перехворів, тобто він зовсім інший і ну, є ж, звичайно, незручності, є, звичайно, дискомфорт, але він в більшу чергу нагадує, напевне, ГРВІ, яке у нас сезонне і якраз трапляється кінець, скажімо, кінець зими, початок весни, де загострення, коли вже в організмі не вистачає вітамінів, є такий, там, скажімо так, так званий авітаміноз. Тому це ГРВІ Це так, це є омікрон, але це є ГРВІ. І до, дуже так.
Відчувається, що з медиками ви спілкуєтеся щільно, Григорію Вікторовичу.
Але дуже хочеться все-таки вірити про те, що от те, що анонсують професура, про те, що омікрон це є якраз завершенням того ковід дев'ятнадцять. Буде мати дуже велику надію, що знову ж таки не буде мутувати, і ми все ж таки розпрощаємося з омікроном і розпрощаємося з ковідом, повернемося до нормального життя.
А отак.
І повірте, стільки як наробила пандемія, як і для бізнесу, так і для там, великого, для середнього, для малого бізнесу. Це досить суттєві втрати, як і надходження в податки, ну, податків до бюджету різних рівнів. Ну, зрештою, так само і відтоку нашої робочої сили за кордон. Адже, втрачаючи місце роботи тут, люди їдуть, особливо з Волині, з західних областей. Найближче зарубіжжя – це по захід, ну, на захід це є Польща, Чехія, Німеччина і так далі.
Григорій Вікторовичу, ми маємо телефонний дзвінок. І ще один.
Так, будь ласка.
Добрий вечір вам.
Алло, добрий вечір.
Говоріть, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, ми вас слухаємо.
Е, я по такому питанню, я дивлюсь передачу, Григорій Вікторович виступає. Я житель села Добичанське, Торчинська же сільська рада.
Яка?
Ще раз, яка сільська рада? Режисери, підкажіть, будь ласка, можливо, вам ліпше чути. Яка?
Е, все добре є. У мене таке питання і просьба до Григорія Вікторовича. Будь ласка, поможіть нам в такому питанні. Ми не можемо передати показники лічильників не по електросвітлу, не, не по газу. Будь ласка, поможіть. Ну, кричу, двісті раз дзвониш і ніхто не бере трубки, грає музика. Раніше того не було. Ну, бардак цілий, пробачте за грубе слово.
В якому селі мешкаєте, ще раз скажіть?
Село Добичанське, Торчинська зараз О Т Г. Бо була Смолинська раніше, зараз Торчинська.
Та, спасибі, ми зрозуміли, зрозуміли. Спасибі вам за дзвінок, Григорій Вікторовичу. Маєте можливості якісь? Чи будете телефонувати до голови територіальної громади?
Ну,
Чи, можливо, той голова, у нас же ж координаційна рада із вами незабаром, так?
ну, зрештою, зрештою, тут питання, напевне, не тільки в Торчинській громаді. Багато є звернень, пишуть в месенджерах про те, що дійсно є така проблема про передачу даних. Ми всі чудово розуміємо, що все-таки це треба зробити вчасно, аби потім не було ніяких пень, нарахувань, штрафних санкцій, відключень. Тому я постараюся вже завтра зв'язатися з керівником Волиньгазу чи з керівником із керівником обленерго. Якщо не, якщо не, від, не відповідають ті телефони, то нехай все-таки роблять якісь години дійсно, щоб люди могли дотелефонуватися.
Ох, мабуть, там усі, усіма треба буде зв'язуватися, так?
Бо люди дійсно переживають, не дивлячись на те, як піднялися енергоносії по ціні, все рівно це їх треба оплачувати, аби потім не було заборгованості. Ну і знову ж таки проблем, які можуть з цим виникнути.
Григорію Вікторовичу, якщо я про координаційну раду згадала, мені здається, анонсована була зустріч. Це рада при голові обласної ради, так, так, усі керівники територіальних громад. Є порядок денний, про що говорити будете на початку фактично нового року?
Вже відговорили, сьогодні вона у нас вже була.
А сьогодні була, так?
Так, ми говорили, зрештою, перше питання це було у нас програма «Питна вода».
Угу.
яка почала діяти з двадцять другого по двадцять шостий рік. Вона була проголосована в стінах обласної ради, почала працювати на рівні держави. Вже в державному бюджеті на двадцять другий рік закладені великі суми. І просто хочемо включити, щоб активність громадян була. Реально, поки що з Волинської області єдиний проект, який попав по програмі «Питна вода» і буде реалізований, це якраз Торчинська громада, це очисні Торчина. Ще вісім проєктів, які подавалися на екологічний фонд. Це близько, ну, загальний кошторис їх близько тридцяти п'яти мільйонів. І, на жаль, тільки п'ять мільйонів екологічного фонду на рівні області. Ми хочемо теж, щоб ті всі, скажімо, ті проекти, вони попадають теж під питну воду. Вже про, ми проговорили з адміністрацією, з департаментом житлово-комунального господарства. Сказали, що будемо обов'язково ще дублювати з депутатською групою Верховній Раді, такі, які так і називаються «Питна вода». Тому і будемо їм передавати цю документацію, аби швидше зреалізувати, а екологічний фонд направити на ті цілі, які теж потрібно реалізовувати в рамках екологічного, екологічних програм на теренах нашої області. Можливо, не такі кошторисні, як ті вісім проєктів, ну, але повірте, в нас досить багато активних громад. І якщо в двадцять першому році, ой, вибачте, в двадцятому році засвоєність по екологічних програмах, якраз по екофонду було в межах шістдесят чотири відсотки засвоєність коштів, то двадцять перший рік показав, що наші громади все-таки стали активними і хочуть якнайшвидше, якнайбільше засвоїти тих коштів, і відсоток реаліз-, ну, реалізованих проєктів і реалізованих коштів це вже на рівні дев'яноста був. Тобто це похвально. Я сьогодні сказав, що мені приємно, що все-таки громади почали дійсно працювати з якимось новим подихом, з новим поштовхом, і ті кошти були зреалізовані. Тому що багато екологічних проблем, які є на теренах області, ми не можемо вирішити вже, скажімо, роками, десятиліттями, а ті невеликі суми в екологічному фонді, які є, ну, на жаль, але все не закриють.
Григорій Вікторович, у нас із вами не так багато часу, мабуть, зо три хвилини до завершення ефіру залишилося. І ну, не можу я таки не допитати, тому що ми із вами з ковіду почали, але почали говорити про Volyn спортивну. Ну, як ви вважаєте, от як голова, президент Федерації волейболу, так, Волині, правильно я сказала?
Так.
Як думаєте, оте, оте життя спортивне, так, яким воно буде у двадцять другому році? Тобто, які у нас шанси, які перспективи? Що плануєте отак на найближчу? Ну, потіште просто людей. Ну, я не знаю, можливо, у нас є, є дійсно люди, які би хотіли, мали бажання і готові, а не знають. Вас почують, ви ж таки авторитет.
В рамках навіть підготовки до спартакіади, яка буде відбуватися в червні місяці в Чорноморську, це спартакіада органів місцевого самоврядування, тобто представники можуть бути тільки голови О Т Г, депутати різних рівнів, і голова обласної ради, зрештою, так як член команди.
Mm.
Ми вже почали підготовку ще з фактично кінця минулого року. В цьому році вже було проведено з волейболу там Одні змагання базові. По футзалу будуть проведені змагання на базі Ковеля. Уточняємо зараз, в які саме, в яких саме датах, по настільному тенісу, по шахах, по шашках будуть проводитися на базі, на базі нашого військового ліцею в місті Луцьку. Це я називаю тільки види спорту, які попадають під спартакіаду. Але, крім того, спорт для всіх, комунальний заклад Волинської обласної ради разом з комісією, при спортивною комісією при обласній раді теж займаються фестивалями, які будуть відбуватися на теренах нашої області, які відбувалися в минулому році, для того, щоб побільше людей затягнути в масовість, можливо, в індивідуальний спорт і саме на власному прикладу показати, що це потрібно, треба робити, що треба витягувати дітей з комп'ютерів, з телефонів, з різних гаджетів. І так, як і моє дитинство проходило, все, ну, весь час фактично проводив я його на вулиці. І те, що мама не випустить на вулицю, це було таке покарання, що зараз, напевно, люди, діти тільки чекають, щоб мама не випустила на вулицю, посидіти там, подивитися телевізор чи погратися в якомусь гаджеті. Тобто ми маємо своїм прикладом показати, що спорт дійсно це те, що потрібно для української нації. Чим більше ми будемо вкладати коштів в спорт, тим в майбутньому ми будемо менше вкладати коштів в медицину. Тим здоровіша буде нація, тим, напевно, краще буде генофонд країни. І е, ті невеликі суми, які зараз витрачаються на спорт, мають зрушити це з мертвої точки. Адже е, за минулий період, зокрема з е, початку війни, е, дійсно і спортивні змагання якось, ну, як сказати, приунили, так вибачте за расизми, але дійсно так і є. Тобто не було великих заходів. Дякуючи, наприклад, фонду Ігоря Петровича Палиці, вони постійно проводяться, проводяться серед дітей, потім серед, можливо, студентів. І вищий рівень теж треба, ну, тих старших людей теж треба заохочувати. І, власне, якраз коли там голова О Т Г чи з депутатським корпусом представляють якусь команду, знаєте, і діти з того О Т Г дивляться, що це відбувається у них на очах, то це для них є зразком, прикладом. Ну і зрештою, це має бути зразком для цілої України. Ми маємо своїм прикладом показувати, що спорт, здоров'я і рух – це є життя.
Продовжимо обов'язково, Григорій Вікторович, бо рік щойно тільки-но починається, хай навіть у нас і друге лютого, але разом з тим, ось спасибі вам за те, що прийшли, за інформацію, за коментарі. Я думаю, що сьогодні ми спробували разом із вами протиставити усе, що відбувається навколо нас, отак в нас по-волинськи. Традиція в нас така. Дякую вам, дякую глядачам, будьте з нами. Далі у нас новини. Ну а гостьова студія продовжить свою роботу вже завтра. Безпечного вам вечора. На все добре.